Говорять, що шлях до сталого миру лежить через те, що і одна, і друга сторона повинні піти на якісь поступки, на якісь компроміси.
Слухаємо президента.
Говорити про те, на які поступки готові піти ми. І відмовитися від
Ну, сьогодні черговий раз ми впевнилися в наших так званих друзях і тим, хто їм співчуває. Ми почули Путіна, ми почули Трампа, а тепер почуємо нашого президента, пана Зеленського.
Америка буде вимагати.
Сьогодні День Святого Валентина.
Я думаю, що
Незважаючи на те, що вдарили вночі по Чорнобилю, сьогоднішнє свято не відміняється. Не свято, а відзначаємо виступи нашого президента на Мюнхенській безпековій конференції в Германії. І хочу вам сказати, що б ви там не влаштовували, ми завжди були, є і будемо. Слава Україні!